Я прийшла до профспілок, піднялась на другий поверх і запропонувала там чергувати. Мені сказали, що на сьогодні все там все нормально. Я кажу, ну тоді добре, я на Грушевського, може, пройдуся. І я пішла на Грушу, прийшла туди, запитала, там мені сказали, що ні-ні, у нас все нормально сьогодні. І я якраз поверталася назад біля готелю Дніпро, атака була, але мене там ніхто не бив, нічого, ну там просто вони там пробігли, повернулися назад. У мене такий стрес був. Це, це був єдиний день, коли я плакала на Майдані. Я не була неприкаяна, я не розуміла, що робити, мені було страшно. Я розуміла, що зараз мене можуть арештувати просто. Повернулася додому, забрала дитину, мене колотить, у мене холод з мене виходить, і стрес, і я не розумію, що. Я записалася на двадцять четверте чергувати в Дом профспілок, двісті сорок шоста чи третя, зараз вже не згадаю. Там була така операційна <clears throat> на другому поверсі. І я записалася і прийшла, щось треба ж робити. Я пам'ятаю, що я позвонила в міліцію і подала заявку. Я хочу дати заявку на те, що я як громадянин, як людина, яка сплачує там податки, я не даю вам права вбивати людей. Я пам'ятаю, на тому кінці засміялася, я кажу, ну добре, тепер я знаю, що у вас викликає там сміх. Потім така пауза, кажу, ви прийняли мою заявку? Да, у мене там навіть запис є про те, що заявка така. Ну, це був так без, безвихідь, я не знала, що робити. А потім прийшло двадцять третє, і двадцять четвертого я прийшла зранку о восьмій годині. Я прийшла з восьмої ранку до восьмої вечора, я чергувала як операційна медсестра. Страшно було, <laughs> тому що це ж все перше, це все. Ну, але за ці дванадцять годин перші набрала стільки знань. Потім двадцять шостого я прийшла і прибігла, і запитала, там, ну, чим допомогти. Вони мені кажуть, тут у нас все укомплектовано, піди, будь ласка, там на Грушевського, хлопців треба ентеросгелем напувати, бо димом дихають всім ці, треба, щоб знімати. Ну, це, це простіше сказати, їм простіше там просто з беркутом на, на морозі там <laughs> битися, ніж їх напоїти. І я пам'ятаю, що у мене там, це ж це якраз перший раз я наділа свою футболку медика Майдана, каска ця, і було дуже смішно, тому що моя старша донька сиділа з молодшою донькою і не знала, куди я пішла, ну я так, щоб не казати. І я кажу, я там пару годин мене не буде. І я побігла це з Грушевського, з медбратом, з ентеросгелем, з водою, з ложкою, значить. І така історія. Дзвонить мені дитина, я бачу, у мене дзвінки там, а я ж не можу відповісти, тому що шумно, і вона зрозуміє, де я там, там ж кожної хвилини, там, громадяни, ви порушуєте там. <laughs> І я хлопчиків понапувала. І потім їду вже домов, додому в тролейбусі і дзвоню, я кажу, Маша, ти чого? Вона каже, а де ти була? <laughs> Мені треба було по справах там, угу, в «Українській правді», там, в твіттерах, і твоя фотокартка, значить, там медик Майдану напуває, значить, хлопців напуває. Я кажу, мені цікаво, як ти мене впізнала, тому що треба це бачити. Значить, це а, шолом, це окуляри, це маска. А як ти мене впізнала? По шапці, тому що я в'язала таку велику-велику шапку, і на неї дуже зручно було шолом одягати. Вона, він не звалювався, не треба було нічого, так вдяг і все. Він каже, по твоїй шапці. Ну це було дійсно дуже смішно, що дитина... Ну і це така конспірація.